Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Приїхав я на своє господарство і в першу чергу йду до білопоясих. У нас зараз трошки відлега. Вчора йшов дощ. Подивимося, що там наш кабанчик. Так, поки що звідси не видно нічого. Сьогодні вже треба від них почистити. Він живий ще кабанчик. Не знаю. Зараз ще я йому дам уколи, може щось і буде з нього. Написали мені в коментарях, що це тишена, але з тишеною він би так довго би не протягнув. Ці всі теж поховалися, тому що на вулиці якесь таке, зябке. Всі сидять під теплою. Ну, треба зараз в них вже мокровато, треба водичка ще є. Треба вже чистити. І кинути ще їсти, бо вже бачу також все закінчується. Зараз йду до п'єтренів. П'єтрени вже лежать, вже втихомирилися. Не знаю, чи це вона гукала ця льошка, чи це так щось в них було. Корм з'їли, зараз я від них ще не чистив, зараз почищу, дам бурачка, кину їсти, влию води. І все як завжди. Ну і малому кабанчику уколи ще сьогодні дам, не знаю. Буду бачити. Я, в принципі, вже думав, що, що він вже буде не живий сьогодні, але ще поки що живе. Не знаю, як буде далі, але бачу, він вже встав, цей кабанчик, приходить до води, п'є воду. Я йому то давав, його підносив до води, а тут він вже сам. Правда, наливає то він багато води і все тече під них. О. Але ще координація рук у нього не дуже. Може буде все гаразд. Зараз я йому ще проколю уколи. Ну, там писали мені, що антибіотик. Е, ну, хто дивиться моє відео, дайте мені відповідь. Якщо антибіотик, то е, який колоти? І що це за хвороба, що потрібно антибіотик? Чи це так написати, аби написати?
Я розумію, що антибіотик це вже крайній випадок, коли вже, е, ну, як би сказати, це сильні ліки. Але не завжди антибіотик допомагає. Ну, ці нормально все себе почувають, я вичистив, вже кинув. Кинув їм підстілку, солому. Ну, а він також, бачу, трохи щось, щось трохи йому, ніби трохи легше. Ну, будемо надіятися, що, що все буде нормально. Ну, зараз ще уколи, я думав, вже уколи йому сьогодні не давати, але ще уколи сьогодні буду давати. Можливо, він і вичапається. Ще трошки щось він по колу ходить по кругу, але будемо бачити. Проколов я ще сьогодні кабанця. О, впав. Але він вже, він вже стоїть, і що я сьогодні побачив, виходять глисти з нього. Я думаю, що це все-таки діло було в глистах. О, він вже встає сам, вже ходить, п'є воду. Ну, я надіюся, що буде, буде йому краще. Ось така ситуація може бути і при глистах. Ветлікар, до якого я телефонував, також мені сказав, що, що це, скоріш за все, глист. Ось така. Але він, він вже стоїть, вже не то, що він зараз кину їм їсти, а то він йде вже сам, п'є воду, вже не лежить, кругами вже так не ходить. Вже йому трошки легше. Але ще, так як сказав лікар, ножку з вітаміном я ще проколю. Він казав до десяти днів. А ці. Ось так може бути. Мені писали там тишена, проколи антибіотиком. Але Це зовсім не, не то. Що ж колоти йому антибіотик, якщо ти не знаєш його діагнозу? Що йому дасть антибіотик? О, він йде вже трошки, п'є водичку. А ці гризуть, а ці гризуть. Ці вже привикли, вже не, не тікають. О, то ще його відігнало. Воно ще трошки падає, ще сили в нього мало. А ну тікайте. Ну, це буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.